Всехвального імені Твого, йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується зілля, це насіння, квіти, окроплення водою свяченою, в ім'я Отця і Сина, і Святого. Благословляється, освячується насіння, це зілля, квіти, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні ми відзначаємо в Православній церкві свято винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього і День пам'яті святих мучеників Маккавеїв. Це свято в народі називають свято Маковія, але воно не пов'язано з маком як рослиною, а воно пов'язано зі святими мучениками Маккавеями, які жили в другому столітті до Різдва Христового і постраждали від язичників за сповідування віри в єдиного істинного Бога. І саме слово Маккавей означає в перекладі молот, тобто вони були сильні вірою, сильні були духом. Але за традицією в сьогоднішній день ми освячуємо в церкві мак, зілля, різноманітні квіти, мед, які в певній мірі теж мають певне символічне значення. Особливо в наш час, коли ми в часі знаходимося в часі війни і боротьби за нашу свободу і незалежність, мак свідчить нам про єдність. Так як зернятка зібрані міцно в єдності в маковій головці, яка є такою твердою, коли вона дозріває, так само ми повинні бути такими єдиними, бо в єдності наша сила. Ми співаємо в пісні «В єдності сила народу, Боже, нам єдність подай». Отак як ці зернятка макові, вони є єдині в цій маковій головці, так само як мед, принесений з різних квіток в одне місце бджолами у вулик, теж символізує про певну єдність. От такої єдності ми сьогоднішній день, наше сьогоднішнє свято просимо в Бога. І тобто віра, єдність – це найголовніше, що ми повинні, за чим ми повинні приходити сьогодні до церкви. Не просто посвятити зілля, чи мед, чи мак, а приходити з вірою, дбати про віру, щоб в нас була така тверда віра, як мучеників Маккавеїв, і щоб між нами була єдність. Це дуже важливо, святкуючи свято мучеників Маккавеїв і свято Винесення Чесного Хреста Господнього.